Це тільки зараз у слона є хобот. А у далекі давно минулі часи слон зовсім не мав хобота. У нього був лише пухкенький, землисто-чорний ніс, завбільшки з добрий черевик. Він міг ним крутити в різні боки, але не міг нічого підняти чи взяти. Та ось народився ще один слон – слоненя, в якого цікавість була просто-таки невгамовна, а це означає, що воно чіплялося до кожного з безліччю надзвичайно ввічливих запитань. І жило це слоненя в Африці, і цілу Африку воно заповнило своєю невгамовною і надзвичайно ввічливою цікавістю. Питало слоненя свою довгоногу тітку страусиху, чому у неї пера ростуть саме на хвості, і довгонога тітка страусиха штурхала його за це своєю твердою-твердою ногою. Питало слоненя свого довготелесого дядька жирафа, чому в нього шкіра вся в плямах, і довготелесий дядько жираф брикав його своїм міцним-міцним копитом. І все ж слоненя було сповнене своєї невгамовної цікавості, і все ж воно так і сипало безліччю своїх надзвичайно ввічливих запитань. Питало воно свою товсту тітку гіпопотамиху, чому в неї червоні очі, і товста тітка гіпопотамиха струсала його своєю широкою-широкою ратицею. І все ж таки слоненя було сповнене своєї невгамовної цікавості, і все ж воно так і сипало безліччю своїх надзвичайно ввічливих запитань. Питало воно свого волохатого дядька павіана, чому дині мають саме такий смак, і волохатий дядько павіан давав йому свого ляпаса своєю волохатою лапою, а слоненя питало всіх про все, що воно тільки бачило, чуло, відчувало, нюхало чи до чого торкалось, і всі дядьки і тітки неодмінно били і стусали його. Одного чудового ранку, в самісінький розпал весняного свята рівнодення, невгамовно цікаве слоненя вигадало нове цікаве для нього запитання. І воно запитало, а що їсть на обід крокодил? І всі в один голос грізно гукнули «Цить!». І одразу всі разом дали йому доброго чосу, а коли перестали його бити, слоненя пішло собі геть.
І прийшло воно до пташки Коло-Коло, що сиділа на колючому, як глід, кущі, що звався кущем «Подожди трохи, не поспішай», та й поскаржилось. Мій тато відшльопав мене, і моя мама відшльопала мене, і всі мої тітки і дядьки відшльопали мене за мою невгамовну цікавість. І все ж таки я дуже хочу знати, що їсть на обід крокодил. І пташка Коло-Коло просюркотіла йому співчутливо сумовитим голоском. Іди до величезної, бруднозеленої, мулкогрузької річки Лімпопо, береги якої геть поросли деревами, що нищать лихоманку. Там ти й дізнаєшся. Наступного ж ранку невгамовно цікаве слоненя взяло з собою 100 фунтів бананів, 100 фунтів цукрової тростини, 17 динь і сказало всім своїм дорогеньким родичам: «Ну, прощавайте, піду я до величезної брудно-зеленої мулкогрузької річки Лімпопо, береги якої геть поросли деревами. І я там дізнаюся, що ж їсть крокодил на обід». І всі родичі знов добре відшльопали на щастя його, хоч слоненя дуже чемно просила їх припинити свої побажання. З тим воно й пішло. І хоч воно трохи сердилось, але ні трішечки не дивувалось. Воно їло собі дині, гублячи по дорозі лушпайки, бо ще не вміло їх тоді підбирати. І перший, хто зустрівся слоненяті, був скелястий перістий удав пітон, що обвився навколо скелі. «Перепрошую», – озвалося слоненя, – «та чи вам не траплялося бачити крокодила у цих чужих мені краях?» «Чи не траплялося мені бачити крокодила?» – перепитав скелястий перістий удав пітон страшним і зневажливим голосом. «Та про що ти мене питаєш?» «Перепрошую», – повело далі слоненя, – «а може ви скажете, що крокодил їсть на обід?» Тоді скелястий перістий удав пітон блискавично сповз зі скелі і добряче таки шмагонув слоненя своїм лускатим кільчатим хвостом. «От чудасія!» – буркнуло слоненя. «І тато, і мама, і дядько, і тітка, не кажучи вже про мою двоюрідну тітку гіпопотаміху та двоюрідного дядька павіана, всі досить лупцювали мене за мою невгамовну цікавість, і, здається, тут відбувається те ж саме».
Отож слоненя дуже й дуже ввічливо попрощалося зі скелястим перістим удавом пітоном, допомогло йому знову обкрутитися навколо скелі та й почалапало далі, трохи сердите, але ні трішечки не здивоване, та все собі їло дині, гублячи по дорозі лушпайки, бо воно ще тоді не вміло їх підбирати. Так воно йшло, йшло, аж поки не спіткнулось об щось, що здалось йому просто колодою, але те щось лежало при самісінькому березі величезної брудно-зеленої мулко-грузької річки Лімпопо. Але то була не колода, то був справжнісінький крокодил. І крокодил підморгнув йому одним оком. Ось так. Перепрошую, дуже ввічливо мовило слоненя. Чи вам не траплялося бачити крокодила в цих чужих мені краях? Тоді крокодил підморгнув і другим оком, ось так, і витяг половину свого хвоста з річкового мулу. А слоненя якнайчемніше відступило назад, бо йому не хотілося ще раз бути битим. Підійди ближче, маля, сказав крокодил. А чому ти про це питаєш? Перепрошую, мовило слоненя, але тато вже бив мене, і мама теж била, і тітка страусиха, і дядька жираф, і товста тітка гіпопотамиха, і дядько павіан, але найдужче вдарив мене щойно скелясто-перістий удав пітон своїм кільчатим хвостом. Отож, коли і у вас щось на думці таке саме, то я не хочу, щоб мене знову били. Підійди ближче, маля, сказав крокодил, бо я і є крокодил, і на доказ того, що він каже правду, крокодил пустив крокодилячі сльози. Слоненяті аж серце зайшлося, аж дух забило від крокодилових слів, і воно стало навколишки і запитало: То ви і є той, кого я так довго шукав? Тоді скажіть мені, будь ласка, а що ви їсте на обід? Підійди ближче, маля, сказав крокодил. Я скажу тобі тихесенько на вухо. Слоненя наблизило свою голову до зубастої і кластої крокодилової пащі, а крокодил хап та й ухопив його за ніс, який до того тижня, дня, години і навіть хвилини був і справді не більше за добрячий черевик. Я гадаю, сказав крокодил, і сказав це скрізь зуби, ось так. Я гадаю, що сьогодні почну свій обід з слоненяти.
Отут моє серденько слоненя справді розсердилось і закричало собі в ніс ось так: «Буздіть, бебе, бебі бобяче!» Тоді скелястий перістий удав пітон сповз зі скелі і сказав: «Мій юний друже, коли ж ти одразу ж негайно цієї миті не потягнеш з усієї сили, скільки в тебе її є до берега, то я гадаю, що твій знайомий крокодил затягне тебе в отой прозорий потік, і ти навіть і зойкнути не встигнеш». Тоді слоненя присіло на задні куценькі ноги і потягло, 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 і його ніс почав розтягатись. А крокодил посунувся глибше у воду і так загамселив хвостом, що сколотив усю річку, і теж тягнув, тягнув та тягнув. І ніс у слоненяти розтягався та розтягався. І слоненя вже вперлося всіма чотирма ногами і тягло, і тягло, і тягло. А крокодил молотив хвостом, неначе веслом, і теж тягнув, тягнув і тягнув. І ніс у слоненяти все довшав і довшав, і йому страшенно боліло. Це вже занадто для мене, досить. Тоді скелястий перістий удав пітон сповз з берега, обкрутився подвійним морським вузлом довкола задніх ніг слоненяти і сказав: «Ах ти ж дурненький, неосвічений мандрівниче, тепер нам треба напружити всі свої сили, бо коли ми цього не зробимо, то, як я вже бачу, отой самий крокодил вкоротить тобі твій юний вік». Та слоненя і скелястий перістий удав пітон тягли дужче, і крокодил нарешті відпустив ніс слоненяти і гепнув, що аж бризки пішли геть по всій річці Лімпопо. А слоненя з розмаху гуп та й сіло на землю і зразу сказало скелястому перістому удаву пітону: «Дякую, дуже дякую вам». А далі глянуло на свій нещасний розтягнений ніс та й заходилась пестити його та загортати у прохолодне бананове листя та опускати у величезну брудну зелену мулько-грузьку річку Лімпопо, щоб хоч трохи його остудити. «Для чого ти це робиш?» – спитав пітон. «Перепрошую», – відповіло слоненя, – «але мій ніс утратив форму, і я сподіваюся, що він покоротшає». «Довго ж тобі доведеться чекати», – сказав пітон. «Проте не кожен знає, що йому на користь.
3 дні сиділо слоненя біля річки, чекаючи, коли його ніс покоротшає. Але ніс і не думав коротшати, а саме слоненя від того, що весь час дивилося на ніс, стало трохи косооким. А третього дня надвечір прилетіла муха і дуже боляче вкусила слоненя за плече. Та перш ніж слоненя само це усвідомило, воно махнуло хоботом і самісіньким його кончиком вбило ту муху на місці. Ой, вага твого, ти б не зумів цього зробити своєю колишньою крапкою-ляпкою, а тепер спробуй щось з'їсти. І перш ніж слоненя само це усвідомило, воно простягло хобот, вирвало жмут трави, обтрусило і запхало собі в рот. Ось тобі друга перевага твого нового носа, сказав Пітон. Ти б не зумів цього зробити своїм колишнім маленьким носом. А чи не здається тобі, що сьогодні дуже спекотно? Так, ваша правда, сказала слоненя. І перш ніж воно само це усвідомило, слоненя втягло у хобот грязюки з берегів величезної ріки Лімпопо та й заляпало голову, зробивши собі прохолодну болотяну шапку по самі вуха. Ось тобі третя перевага твого носа, сказав Пітон. Ти б не зміг це зробити своїм маленьким носом. Ну, а що ти тепер думаєш про ляпаси? Перепрошую, сказала слоненя, але особисто я їх зовсім не хотів би. То, може, ти хотів би комусь дати ляпаса? Спитав Пітон. Ще й як хотів би, сказала слоненя. Ну так от, відповів Пітон, скоро ти переконаєшся, як чудово можна давати ляпаси твоїм новим носом. Дякую вам, сказала слоненя, я запам'ятаю ваші слова. А тепер мені час вирушати додому, до своїх родичів, та й спробувати. І пішло слоненя через всю Африку, гойдаючи та махаючи хоботом. І коли йому кортіло поласувати фруктами, воно зривало їх просто з дерев, а не чекало, поки вони самі впадуть на землю, як робило раніше. Коли йому докучали мухи, воно ламало гілку і наче віялом відганяло їх. Коли ж нестерпно пекло сонце, воно набирало води і поливало себе, наче дощем. А коли слоненяті ставало сумно в час довгої подорожі по Африці, воно наспівувало в хобот пісеньки, і спів його лунав гучніше за 10 мідних сурм. Дорогою додому слоненя ще й позбирало всі лушпайки з динь, які розгубило, йдучи на Лімпопо, бо тепер слоненятко було дуже охайне.
І от нарешті одного темного вечора повернулося слоненя до своїх родичів. Воно скрутило у бублик свій хобот і мовило: «Як поживаєте?» Усі були дуже раді його бачити і сказали в один голос: «А ну-ка йди сюди, ми ще надаємо тобі ляпасів за твою невгамовну цікавість». Певно, ніхто із вас і не знає, як треба по-справжньому давати ляпаси, а я от знаю і зараз вам покажу. І слоненя розкрутило хобот і так уперіщило ним своїх любих братиків, що ті аж ногами накрились. «Ой, лишенько», – заверещали вони, – «де це ти так навчився битися? І що ти зробив зі своїм носом?» Це крокодил з берегів величезної брудно-зеленої ріки Лімпопо нагородив мене таким носом, сказала слоненя. Я спитав, що він їсть на обід, а він мені витяг носа. Та й не гарний же він у тебе, озвався дядько волохатий павіан. Хай буде так, сказала слоненя. Зате він дуже корисний. І воно вхопило свого дядька павіана за ногу та й закинуло його в осине гніздо. І потім це слоненя по черзі почало лупцювати своїх родичів. І доти їх лупцювало, аж поки їм дух забило, і всі вони страшенно здивувались. У довгонової тітки страусихи воно повисмикувало всі пір'я з хвоста, а дядька жирафа воно спіймало за задню ногу і протягнуло крізь колючий терновий кущ. Своїй товстій тітці гіпопотамісі воно дмухнуло і гукнуло у вухо, коли та по обіді задрімала в болоті. Та нікому воно не дозволило чіпати пташку коло-коло. Нарешті слоненя так допекло всім своїм родичам, що вони навипередки побігли до величезної річки Лімпопо шукати крокодила, щоб він поробив їм нові носи. А коли вони повернулись додому, то вже ніхто з них ніколи не бився. Діти, а тепер запитання до вас. Будь ласка, згадайте, за що всі родичі били слоненя? Хіба він робив щось погане? Як ви гадаєте, як відчувало себе слоненя, коли його постійно лупцювали? Чи подобалось йому таке відношення? І чи могло слоненя захистити себе на початку казки?
Я впевнена, що ви всі помітили, що слоненя ображали зовсім даремно, бо крім того, що воно було дуже зацікавлене, воно нікому не робило шкоди, а навпаки, було дуже ввічливе і чемне. І я гадаю, що йому було дуже образливо таке ставлення оточуючих до себе, хоча він цього ніколи не виказував. Діти, запам'ятайте, будь ласка, і ніколи не забувайте дуже-дуже важливе правило. Нікого, ніколи не можна бити або ображати. Будьте чемними, поважайте і цінуйте тих, хто знаходиться поруч з вами. Так ви знайдете справжніх вірних друзів.